Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Тотальне електронне декларування. Так незабаром майже двісті тисяч держслужбовців прозвітують про свої статки. Зробити вони мають це із першого січня до першого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Про що саме посадовцям варто не забути вказати у декларації цьогоріч, дивіться далі у сюжеті.
Гряде друга хвиля декларування. Так перший заступник голови Рівненської обласної ради Олександр Корнійчук пригадує, на заповнення електронної декларації витратив близько двох днів. Виникали певні технічні труднощі, втім, запевняє, у цьому немає нічого складного, звісно, якщо нічого приховувати.
Коли я вже телефонував на гарячу лінію, я чув, каже, хтось буде говорити з цим з Рівного? Він каже, бо він знову не може заповнити. От приблизно реакція, <laughs> приблизно реакція була така, оскільки вони обіцяли мені так, що протягом трьох днів владнають ту проблему про те, що колега сказав про неможливість заповнення номеру свідоцтва народження дитини, або ж про квадратурі, або ж по площі, чи ділянки, чи квартири, не можна було заповнити номер.
Нагадаємо, що у першому етапі е-декларування про свої статки прозвітувало майже п'ятдесят тисяч українських високопосадовців. Декларували все, що завгодно – мільйони, телефони і навіть мощі святих. Наразі гряде друга хвиля. Вивертати власні кишені будуть усі без винятку держслужбовці, керівники вищих навчальних закладів, правоохоронці. А це майже двісті тисяч імовірних декларантів.
Якщо декларант отримав дохід у грошовій формі або еквівалентний подарунок чи еквівалентне майно, яке на перше січня складає п'ятдесят мінімальних прожиткових мінімумів для працездатних осіб, це, зокрема, становить з першого січня вісімдесят тисяч гривень. Тобто, якщо декларант отримує такий дохід, він теж повинен упродовж десятиденного строку проінформувати в електронній формі Національне агентство.
Цікаво, що ще під час першого етапу е-декларування високопосадовці охоче звітували про свої мільйонні грошові заощадження. Як виявилось, вони сподівалися, що таким чином їх легалізують, зазначає виконавчий директор громадської організації «Антикорупційний моніторинг» Юрій Дюх.
Ну, там задекларував два мільйони гривень, ну окей, лежить тебе під матрасом, то хай лежить. Тільки ти робиш покупку по-моєму, на рівні двохсот тисяч, тобто купляєш машину чи ще щось, уже можна слідчим органам цікавитись, де ти отримав ті кошти. І відповідь, що я їх задекларував, вони у мене лежали під матрасом, не пройде.
Журналіст-розслідувач Дмитро Бондар каже, впровадження е-декларування значно спростило нелегку роботу засобів масової інформації. Відтепер відомості про матеріальний стан того чи іншого чиновника стали доступними та відкритими.
Дуже високі штрафи. Це від сорока однієї тисячі гривень до, ні, здається, від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, залежно від того, на яку суму збрехав чиновник. І крім того, передбачена навіть кримінальна відповідальність у вигляді е, обмеження, здається, волі до двох років. Крім того, ще у нас з'явилася така стаття, як незаконне збагачення.
В результаті першого етапу через незаповнення електронної декларації сімом народним депутатам світить адміністративна відповідальність. Втім, нікого з них ще не притягнули до неї. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Рівненщину атакують скажені лисиці в селі Будира, що у Здолбунівському районі карантин через сказ. Зафіксовано випадок захворювання лисиці, про це повідомляє Здолбунів Сіті. До загрозливої зони війшло ще двадцять навколишніх населених пунктів. Під час карантину забороняється проведення заходів із залученням тварин, вивезення за межі вказаних зон собак, котів і диких тварин. Хто і скільки платитиме за лічильники газу? Сьогодні у місті двадцять п'ять тисяч квартир не мають відповідних приладів. Проте, як зазначають фахівці, у будь-якому випадку люди зобов'язані встановити чи то загальний, чи індивідуальний лічильник. А ось за чий кошт дізнавалась наша Любов Данча.
Як вести контроль за блакитним паливом, уряд ухвалив рішення про встановлення до дві тисячі вісімнадцятого року лічильників обліку використаного газу в кожен будинок чи квартиру. Проте, зважаючи, що індивідуальний лічильник вартує дві тисячі вісімсот гривень, ен ка ер зобов'язала обладнати будинки загальними лічильниками газу.
Зважаючи на короткі терміни, надзвичайно великі обсяги, Національною комісією регулювання електроенергетики і комунальних послуг України було прийнято рішення з метою здешевлення і оптимізації витрат, які в свою чергу переносяться на тариф, на плечі споживача, запровадити оснащення останньої черги, останньої групи споживачів, які використовують газ тільки на газову плитку, загальнобудинковими приладами обліку.
Крім цього, згідно вищезгаданого рішення, Національна комісія електроенергетики прийняла наступне. Якщо у будинку більше ніж у дев'яноста відсотках квартир встановлені індивідуальні лічильники, решта повинні слідувати за ними. Якщо у будівлі менше ніж дев'яносто відсотків квартир обладнані лічильниками, то там будуть встановлюватись централізований прилад обліку на весь будинок.
Подальший розподіл газу між е, Абонентами, які проживають в тому будинку, проводиться згідно шістсот двадцятої постанови Кабінету міністрів. Принцип розподілу полягає в тому, що від показників загальнобудинкового лічильника віднімаються показники всіх індивідуальних лічильників, які знаходяться в багатоквартирному житловому будинку, і залишок цього газу, різниця розподіляється пропорційно, пропорційно до кількості зареєстрованих в даному будинку жильців.
Проте, як зазначає міський голова Рівного, фінансувати таку норму ніхто не буде, все лягає на плечі рівнян.
І те ставиться за рахунок ваших платежів за газ. Кінечним, платив, е, кінечним оплачувачем цього всього діла є ви. Якщо б вам, він сказав, якщо ставити по квартирі, треба сімдесят мільйонів, якщо по будинкові десять, то чи десять, чи сімдесят розпишуть вам в ціну газу. Все рівно заплатите ви.
Зауважимо, що встановлення індивідуального лічильника газу є обов'язковим, оскільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році користувачі, які не матимуть таких лічильників, будуть відімкнені від газопостачання. Наразі у місті близько двадцять п'ять тисяч квартир не мають приладів обліку газу. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Рогаті витіснять маршрутні таксі. Міська влада планує поповнити автопарк міськелектротранспорту тролейбусами Т Р чотирнадцять та дуобусами. Скільки вдасться закупити цього року громадського транспорту, невідомо. З часом в управлінні мають намір вийти на сто одиниць. Крім цього, в місті з'явиться нова тролейбусна лінія.
Є наміри <clears throat> забезпечити тролейбусний рух по вулицях Євгена Коновальця та Волинської дивізії. І ще один мікрорайон, який в нас, або район, куди особливо в літній, весняно-літній, осінній період, це Басівщина. Отже, над цим працюємо. Сказати конкретну дату, коли це питання буде розв'язано, не можу, але маршрут одинадцятий, який запроваджений і який почав діяти, буде посилений в цьому році щонайменше трьома тролейбусами.
І у Рівному готуються до приїзду заступника міністра юстиції Павла Мороза. Урядовець візьме участь в офіційному запуску проекту «Шлюб за добу». Також зустрінеться зі студентами Острозької академії. Нагадаємо, в нашому місті вже є перші пари, котрі скористались проектом «Шлюб за добу» півтора тижні тому. Процедура платна, вартує дві з половиною тисячі гривень. Проте в обласному управлінні юстиції зазначають, що таким чином молодята економлять свій час. Майже півтисячі українців постраждали від торгівлі людьми за шість місяців минулого року. Експерти кажуть, це лише офіційні дані. Справжня статистика може бути в рази більшою. Привернути увагу до цих проблем сьогодні намагались представники Міжнародної організації з міграції в Україні та Міністерства соціальної політики. У центрі Рівного вони презентували тематичну інсталяцію «Грані в кубі», яка містить інформацію про трудове та сексуальне рабство.
Більше про це явище в Україні та методи боротьби з ним дивіться далі. За півроку в Україні офіційно виявили півтисячі осіб, які постраждали від трудової та сексуальної експлуатації у тринадцяти країнах світу, в тому числі й нашій державі. Із попередніми роками цей показник зріс більше ніж наполовину.
Лише у дві тисячі шістнадцятому минулому році було виявлено та надано допомогу тисяча сто п'ятдесят одному українцю. сорок відсотків були жінки, шістдесят відсотків чоловіки. В більшості випадків зараз зростає тенденція до трудової експлуатації. Тобто люди, тяжка економічна криза всередині країни, воєнний конфлікт, вони це додатковими факторами ризики, вони підвищують вразливість українців до потрапляння в таку ситуацію.
Серед лідерів країн, які використовують таким чином українців, є Російська Федерація, на другому місці держави Європейського Союзу, зокрема Польща. Середня тривалість експлуатації становить від трьох до шести місяців, після чого постраждалих осіб відпускають чи вони самі втікають. Привернути увагу до таких ризиків намагається Міжнародна організація з міграції в Україні та Міністерство соціальної політики. Рівне – третє місто, де презентують тематичну інсталяцію із важливою для кожного інформацією.
Цією інсталяцією ми хочемо познайомити людей з тим, як убезпечити себе від потрапляння в таку ситуацію, як мігрувати безпечно, що знати перед тим, як збираєшся в подорож, під час подорожі. Розповісти їм реальні історії людей, які постраждали від торгівлі людьми, з цифрами та головними фактами, а також поділитися контактами, які можуть бути корисними.
Що ж стосується Рівненщини, тут за останні роки шестеро чоловік здобули статус особи, що постраждала від торгівлі людьми. В області ними тепер опікуються як Департамент соціального захисту, так і громадські організації.
Можливо, ця інформація не так афішується на Рівненщині, але я хочу сказати, що випадки торгівлі людьми, трудової експлуатації, сексуальної експлуатації, торгівлі дітьми, зокрема, примушування дітей до жебракування, примусової якоїсь жорсткої праці і так далі, ну і втягнення дітей в сексуальну експлуатацію, ці випадки для Рівного, на жаль, не якісь далекі, а абсолютно реальні. Нашій організації доводиться працювати з такими клієнтами.
У поліції ж кажуть, в минулому році виявили два факти експлуатації і на початку дві тисячі сімнадцятого вже задокументували один. Правоохоронці просять рівнян, які знають про такі випадки, не замовчувати їх, а одразу звертатись до них. Експерти кажуть, зазвичай люди впевнені, що трудове і сексуальне рабство – це явище, яке їх не торкнеться. Але бути попередженим і поінформованим значить бути озброєним, тож усіх рівнян запрошують на Майдан Незалежності ознайомитись із інсталяцією. Тут вона перебуватиме до восьмого лютого, а потім помандрує до інших міст України. Ірина Лаговська, Вікторія Мельничук, Роман Шикунець. Випуск новин.
У драмтеатрі цього року нарешті відремонтують туалети. На це з обласного бюджету виділять триста тисяч гривень. Про незручності в театрі говорили давно, проте раніше коштів на вбиральні все не знаходили. Зважаючи, що в театру і без цього є проблеми, будівлю постійно підтоплює, адже вона стоїть на підземних річках. Нині ж на засіданні бюджетної комісії директор департаменту будівництва Ярослав Мазярчук повідомив, що драмтеатр вже закупив плитку та деякі інші потрібні матеріали за власні кошти, тому триста тисяч гривень з обласного бюджету вистачить, аби доробити розпочате до кінця. Двоє братів з Рівного потрапили на стажування до Верховної Ради. Олександр Підвишений та Михайло Онуфер обоє були на Майдані під час Революції Гідності від початку і до кінця. Олександр старший пройшов строкову службу, тепер хлопці стажуються у Верховній Раді України. Кажуть, потрапити туди було не так і просто, відбір був у два етапи. Перший – електронні анкети досягнень, другий – співбесіда, письмовий текст. Хлопці стали одним із шістдесяти інтернів, яким випала честь пройти стажування у парламенті. Триватиме воно півроку до тридцятого липня. Рівняни кажуть, перспективи залишитись тут є, але питання в якому статусі. Після стажування інтерни можуть стати помічниками депутатів, чиновниками або працівниками місцевих органів самоврядування. І завтра синоптики радять українцям вдягатися тепліше, адже двадцять шостого — двадцять сьомого січня спостерігатиметься короткотривале похолодання. Вночі позначка стовпчика термометра опуститься до мінус двадцяти градусів, вдень прогнозують мінус п'ятнадцять. Такий холод протримається до суботи, а далі трохи потеплішає. І на сам кінець маємо приємну новину для наших глядачів. Телеканал «Сфера-ТВ» розширює горизонти інформаційного простору. Трансляцію нашого ефіру зможуть бачити і жителі сусіднього обласного центру Луцька. Тож відтепер лучани в кабельній мережі «Воля» теж мають можливість слідкувати за трансляцією найцікавіших телепередач та об'єктивних новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Наразі у мене все. Дякую, що з нами. На все добре.